Отже, з нами на зв'язку старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки атомних електростанцій Національної академії наук України Олена Паренюк. Пані Олено, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добре.
Пані Олено, ну всіх, мабуть, турбує все ж таки питання, що з Запорізькою атомною електростанцією, вона зараз перебуває в окупації, наскільки це небезпечно і для енергетичної системи України, яка є загроза?
Я можу відповісти на питання щодо Запорізької атомної електростанції, але немає в мене експертизи щодо енергетичної системи. Тому, власне, Запорізька атомна станція потрапила в окупацію 5 березня. І це вже було небезпечно, тому що туди зайшли озброєні люди, вони обстріляли тренувальний центр, обстріляли перший енергоблок Запорізької атомної, який на той час, на щастя, був вимкнений. А ось наразі ми маємо повідомлення щодо того, що ведуться обстріли території з різних громад навколо атомної станції. Як за повідомленнями нещодавними, 5 ракет влучило на територію, пошкодило киснево-азотну станцію, що призвело до аварійного вимкнення одного з енергоблоків. Ракети влучили також дуже близько до розташування сховища відпрацьованого ядерного палива, який є на території Запорізької атомної. Це єдина атомна станція, на території якої є такі басейни витримки для поводження з власним відпрацьованим ядерним паливом. І було пошкоджено також в результаті бомбардувань станцію пожежної, ну тобто пожежну частину, певним чином трохи зруйновано, що буде ускладнювати ліквідування пожеж в разі, якщо ці пожежі ще стануться. Тобто фактично те, що відбувається, це ядерний шантаж. І росіяни кажуть про те, що ця станція буде або їхньою, або нічиєю. Ну і вони, власне, порушують всі конвенції. Не те, щоб це була новина, але вони порушують всі конвенції, всі міжнародні договори, тому що є міжнародний договір, який каже про те, що об'єкти мирного атому – це і атомні станції, і підприємства з поводження з відпрацьованим ядерним паливом, і уранові шахти, і таке інше, не можуть бути об'єктами військових дій.
Пані Олено, а от ядерний реактор, він може, не знаю, вибухнути від того, що в нього влучить от постріл, тобто яка небезпека в тому, що ці постріли можуть пошкодити ядерний реактор і станеться, ну, щось таке, про що, ну, якби страшно навіть думати.
Але вони є.
Ядерні реактори убезпечені, це вони вже побудовані в контейнменті, тобто це така герметична оболонка довжиною там від 6 до 10 метрів бетону. І у 2003 році Запорізька атомна була визнана найбезпечнішою атомною станцією в Європі. Ці контейнменти і, власне, енергоблоки можуть пережити ну, те, що звичайно для тієї території, це і смерчі, і там невеличкі землетруси, які можуть бути, а також падіння невеличких якихось літаків. Тому ми можемо казати, що якщо це буде стратегічна зброя, то, певно, реактори переживуть. Але небезпека є в іншому. Небезпека в тому, що ці реактори працюють, їх потрібно охолоджувати. До цього Запорізька АЕС була приєднана до лінії електропередач України 4 лініями. Наразі пошкоджено, тобто раніше було пошкоджено дві, зараз пошкоджено ще одну і залишилась лише одна лінія, яка, власне, з'єднує Запорізьку атомну з нашою електромережою. Атомні станції не тільки віддають електроенергію, але й беруть електроенергію з мережі. Вони беруть її для того, щоб живити насоси. Насоси перекачують воду, вода охолоджує реактори. Це примусове перекачування, і для цього ці насоси потрібні. Якщо охолодження від мережі зупиниться, запустяться дизель-генератори. В дизель-генераторах, тобто читала нещодавно аналітику про те, що дизель-генератори, вони такі доволі прості в управлінні і в експлуатації, і там є доволі багато палива. Тобто дизель-генератори протримаються якийсь час, ми можемо казати, я думаю, там про дні, можливо, про тижні, але це не місяці. І дизель-генератори мають пропрацювати до того моменту, доки не відновиться зв'язок з електромережою. Якщо ж ресурс у дизель-генератора закінчиться, охолодження реактора зупиниться, може розплавитись активна зона, і радіонукліди будуть виділятися, тобто це сценарій Фукусіми.
Скажіть, будь ласка, пані Олено, зараз дуже, дуже багато новин про те, що хочуть Запорізьку атомну електростанцію підключити до енергосистеми окупованого Криму. Взагалі, чи можливо це зробити? В які терміни можна це зробити? І чим це може загрожувати для України і для безпосередньо Запорізької АЕС?
Ну, власне, для України це буде загрожувати тим, що ми втратимо джерело електроенергії. І це напередодні опалювального сезону не дуже такий райдужний сценарій. Чи можливо це зробити? Енергоатом стверджує про те, що в електромережах України і Росії різна частота. Якщо ви пам'ятаєте, тут ми наприкінці лютого якраз перейшли, тобто ми підключилися до електромережі Європейського Союзу, там інша частота, і тому прямо так одразу переключити, ну тобто перемкнути одним рубільником неможливо. Але це ж техніка і немає нічого неможливого, тому потрібно побудувати там певні нові ЛЕП, певні нові трансформатори, змінити частоту і перепідключити. Тому, ну, да, це можливо.
А от для нашої енергетики це має, ну, якийсь колосальний вплив? Наскільки от Запорізька атомна електростанція важлива для нашої системи?
Ну, я все ж таки, знову ж таки, я біолог, я не енергетик. Я думаю, що вона важлива, але факти і експертну точку зору я не буду тут зараз виказувати, тому що в мене немає цієї експертизи.
Давайте тоді розглянемо, ну, такий сценарій найгірший, мабуть, так? Тобто, не дай Бог, відбуваються якісь речі, які спричиняють вибух, чи пошкодження ядерного реактору, чи взагалі якогось витоку, не знаю, радіації. Можливо, у вас є якісь перші, ну, не знаю, там, що треба спершу робити? Тобто ви, як фахівець, що ви радите робити і як діяти взагалі нашій державі в цьому випадку?
Є, ну, як діяти нашій державі, наша держава знає, є центр з ядерної та радіаційної безпеки. Вони пропрацьовували всі ці сценарії, і в разі, якщо стається така ядерна загроза, ці сценарії запускаються. Що робити людям? Треба купити аналогове радіо на батарейках, для того, щоб навіть якщо вимкнеться електрика, був доступ до інформування, тобто до суспільного мовника. І на суспільних мовниках почнуть розповідати, що конкретно треба робити, куди йти, де що купувати і таке інше. Також можна поставити на телефон таку аплікашку, називається Windy.com, тобто це додаток, який дозволяє дивитися напрям вітру. І якщо станеться вибух на Запорізькій атомній, варто подивитися напрям вітру, там є також швидкість вітру, і можна приблизно розрахувати, за який термін радіонукліди дійдуть до кожної конкретної території, в разі якщо дійдуть. Ну і таким чином себе обезпечити. Для того, щоб підготуватися, варто мати запас герметизовано запакованої їжі, герметично запакованої їжі, а також запас води для технічних потреб і для того, щоб пити цю воду. Тобто це не має бути якась там герметична супервода, це може бути просто вода, яку ви заздалегідь наберете в якійсь бутилі з мережі водогону, тому що якщо станеться аварія, радіонукліди випадуть з повітря на поверхню води, вода буде забруднена і вода у водогоні також буде забруднена. Тому потрібно зробити для себе запас такий на якусь там, на кілька днів, доки не будуть надані інструкції, що ж, власне, треба робити далі. Чи потрібно евакуюватися, чи не потрібно евакуюватися, чи можна пити воду з водогону, чи не можна пити з водогону.
Ну, є такі от... Да-да, продовжуй.
Ну і варто мати скотч, якусь там плівку поліетиленову для того, щоб заклеїти вікна, перевести вікна не зараз, а в разі, якщо це станеться, перевести вікна, якщо це металопластикові вікна, з літнього режиму на зимовий режим. Зимовий режим – це більш щільна така герметизація вікна. Ну і тобто бути впевненим, що пил ззовні не потрапить всередину.
Скажіть, будь ласка, от ми розглянули оцей найгірший варіант, а є в нас можливості для якоїсь швидкої і якнайменш болісної ліквідації можливої аварії?
Ну, це <laughs> залежить від рівня аварії. Є в ядерній сфері шкала ІНЕС, міжнародна шкала ядерних інцидентів. І там є вона ранжується від 1 до 7. Якщо у інцидента рівень 7, це Чорнобиль і Фукусіма, їх так прям швидко ліквідувати неможливо. Тобто ви бачили, що робилося з Фукусімою навіть після Чорнобиля, навіть в такої високотехнологічній країні, як Японія, і навіть з допомогою всього світу і без війни. Тобто це не так просто робиться, ти не можеш там, міністр не може просто сказати реактору «зупинись» і все, і давай зупиняйся.
Якщо це будуть проектні аварії і якихось менших масштабів, то на кожній атомній станції є стратегії реагування на кожну проектну аварію, і в разі, якщо окупанти дозволять персоналу атомної станції відпрацювати ці проектні сценарії, все буде добре, тобто інцидент буде ліквідовано з найменшою можливою шкодою для навколишнього середовища і для людей.
Ну, але я правильно розумію, що варто залишатися певний якийсь час, якщо в разі найгіршого сценарію, там 24 години, не виходячи з дому, там, ну, є такі побажання, там, чи 2 доби, ну, тобто я таке чув, скажіть, от, як от перші...
Варто слухати радіо. Тобто варто слухати суспільного мовника, і там для кожної області, для кожної громади, я думаю, що будуть надані рекомендації. Тому що, ну, якщо це, наприклад, там якась Закарпатська область і станеться вибух на Запоріжжі, то їм взагалі нічого робити не треба, тому що у нас є водорозділ Карпати, повітря не так легко проходить від центральної України до Закарпатської області, і ну, там буде просто все буде нормально. А якщо це громада якась поблизу Запоріжжя і на неї на даний момент дме вітер, то так, треба закрити вікна і двері і залишатися всередині, доки це випадіння радіонуклідів не скінчиться. Якщо це якісь трошечки більш віддалені території, тобто якщо видно, що там вистачить 2-3 днів для того, щоб евакуюватись, тобто якщо є ці 2-3 дні, то треба збиратися і їхати. Але знову ж таки варто оцінити обстановку, бо коли почалася війна, наприклад, дуже багато людей виїжджали з Києва, і там дорогу, яку ти пророблюєш за 1,5 години в нормальній ситуації, люди їхали добу. Залишатися в машині, коли тебе зверху посипає радіонуклідами, це ну така неоптимальна стратегія. Тому немає універсальної, ну тобто жодних універсальних рекомендацій, все залежить від погоди, від напрямку вітру, від типу аварії і від розташування кожної конкретної людини.
Ну і, мабуть, заключне запитання про МАГАТЕ. Воно може якось вплинути? Повинно.
Воно вже зробило все, що воно змогло. Ось сьогодні була випущена заява нарешті з засудженням Росії, тобто Росію назвали агресором, з засудженням дії російських солдатів. І, ну, власне, ось те, що воно може зробити. У МАГАТЕ немає своїх військ, більше того, у МАГАТЕ немає свого бюджету. Тобто весь бюджет МАГАТЕ складається з членських внесків країн-учасниць, в тому числі Росії. Росія одна з фундаторів МАГАТЕ. Радянський Союз і Росія як правонаступниця Радянського Союзу є одним з фундаторів МАГАТЕ. Тому, ну, тобто вони можуть засуджувати, да?
Вони можуть прийти до певних інших політичних рішень. Але такого, щоб прийшов дядя злий і сказав «ай-яй-яй, ну перестаньте», ні, таких важелів впливу в них немає. Я думаю, що у майбутньому будуть, тобто ми вже спілкувалися з колегами з Японії, наприклад, з Америки, вони дивляться на цей ядерний шантаж і ядерний тероризм, що відбувається, і починають роздумувати щодо необхідності розробити стратегію протидії ядерному тероризму. Нам у Запоріжжі це вже нічим не допоможе, але на майбутнє, я думаю, що можливо буде вжити якихось превентивних заходів, чи вжити якихось, в принципі, заходів в разі такого захоплення атомної електростанції. І знову те, що я хотіла б ще раз наголосити, якщо послухати ефіри, і наші, і міжнародні, ми всі задаємо питання щодо того, що робити Україні. Знаєте, це певний victim blaming, тобто це як обговорювати, що потрібно робити жінці для того, щоб її не зґвалтували на вулиці. І чи носити їй там довгу спідницю, чи носити коротку спідницю і таке інше. Питання не в жертві, тобто питання не в Україні. Питання в несиметричності відповіді світової спільноти, в тому, що була дуже млява реакція світової спільноти на окупацію атомної електростанції протягом 5 місяців, і питання в тому, що агресор є неадекватним. Ось і все.
Дякуємо, пані Олено, за те, що долучилися до нашого етеру, розказали про всі загрози. Сподіваємось, все ж таки Запорізька атомна електростанція незабаром буде підконтрольована українській стороні і ядерної якоїсь вибуху не станеться. Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами була Олена Паренюк, старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки з атомних електростанцій Національної академії наук.
Дякуємо.
До побачення.
Дякую. До побачення.